Так, приїхали копати картошку. Не знаю, чи сьогодні все викопаємо. Між рядами покосимо і почнемо. На поготові. Тут спочатку Ваня прорвав, а це вже коситимем. Потім покажу результат. Так, покосили між рядами. Будемо це все згрібати і копати. А потім ще косить, косить і косить. Оце пристрій у папи. Міні-бур. Я вам покажу, що ми будемо робити з ним, як використовувати. Вже малина поспіла. Що? Так, дивимося, що в нас тут під кущем. Бо там кущики були не дуже. Ось така міленька була. Тут нормально. Там Назар гуляє з дядей. О, під одним кущем штук десять. А ще провіряйте. Ух ти! Нормально, так нормально. Пів відра з одного куста. Отлично.
От бачите, всі работають, кроме мене. Даже Диана, владелец канала, работает. А я не работаю. Пока Диана занята, я буду вам снимать.
А що так часто? Так, оце червона картопля. То у нас була, зараз покажу. Десь тут заканчували ми це відро. Ай, я зараз покажу. О! Отакі дві різні. Одна довга, друга кругла.
Все. Ти що, не поняв, що я вже закопала? Так, все докопали. На сьогодні думали пару рядів оставити. Ні, ми, то есть я, решила вже до конца. Іти. Потім це все чорними застелим і бур'яна осінню не буде. Зараз покажу картошку. Сама мілка. Ой, там Антон ноги миє. Так, сама мілка, велика. Тут вже з горою насипане. От. Оце все під хатою. Оце отакі. О, здорові. Отакі длинненькі. От. Багато. двадцять шість рядів. Оце все. Ну і частина маленька вже в погреб знесли. На сьогодні все.